Люди придумали тисячі способів, щоб відзначати якісь події і свята, від класичних до абсолютно неймовірних, про які зараз і поговоримо. Ла Томатіна в Іспанії. Щороку тисячі людей збираються в містечку Буньйоль, щоб кидатися помідорами один в одного. Це справжня битва кольорів і соків. Мокро, весело і шалено. Monkey Buffet Festival у Таїланді. Місцеві жителі накривають стіл із фруктів і солодощів для мавп. Тисячі тварин приходять на святковий обід, а люди спостерігають за ними, радіючи і сміючись. Night of the Radishes у Мексиці. Тут різьблять величезні редьки у фантастичні фігури від тварин до цілих сцен з життя. Це свято поєднує мистецтво, гумор і традиції. Три свята, які ми щойно побачили, повністю вибиваються зі стандартних уявлень про традиції. Вони яскраві, емоційні і такі непередбачувані, викликають масу емоцій від сміху до здивування.